Ось отака погодка. Я їхав вісімдесят кілометрів і ось в отаку, даже камера чуть не передає. І ось в отаку, короче, аж отам аж темрява. Я зараз в'їжджаю. Ну, десь по ходу буде гарний дощик. То що шквалость вітру дуже велика. Ось їдемо. Зараз така стихія. Ну, на, на телефоні все одно щось вроді таке, як гарно виглядає. А на самом деле а на самом деле чуть-чуть по-іншому. Шла вообще жесть классно. Бульби такі, що капець. Добре, що є функція автодворників. Я даже не трогаю, сам стихає, виключились, добавились самі. І ось ми виїхали. Отаке гарнусеньке. Стихія осталась зліва. Ну, все одно на стекло накрапає щось. Щось десь накрапає. Потихоньку. Ось отака погодка. Я їхав вісімдесят кілометрів і ось в отаку, даже камера чуть не передає. І ось в отаку, короче, аж отам аж темрява. Я зараз в'їжджаю. Ну, десь по ходу буде гарний дощик. То що шквалость вітру Дуже велика. Ось їдемо. Зараз така стихія. Ну, на, на телефоні все одно щось вроді таке, як гарно виглядає. А на самом деле а на самом деле чуть-чуть по-іншому. Шла вообще жесть классно. Бульби такі, що капець. Добре, що є функція автодворників. Я даже не трогаю, сам стихає, виключились, добавились самі. І ось ми виїхали. Отаке гарнусеньке. Стихія осталась зліва. Ну, все одно на стекло накрапає щось. Щось десь накрапає. Потихоньку.